Святкування Дня університету триває. Що відбулося у другій половині дня, розкажуть наші кореспонденти.
Зараз на спортмайданчику ЧНУ відбуваються змагання за звання найсильнішого факультету. А опісля і глядачі, і спортсмени зможуть підкріпитися козацькою кашею.
Чемпіоном змагань став інститут ФМ та КІС, друге місце посів Фотіус і бронзовим призером став ННІ української філології та соціальних комунікацій. Родзинкою змагань став показовий виступ спортивного клубу «Вулкан». Обозний сотні Черкаського краєвого товариства українського козацтва Яків Черненко поділився рецептом справжнього козацького куліша, яким годували усіх бажаючих.
Нам сказали на 3 години, щоб каша готова. Так що в честь Дня Покрови нашої оце, Богородиці, що козаків захищає от кулів, саблів і всіх негараздів. Каша робиться козацька із пшона, тушонки, масла,
Сало, яйця.
сало пожарка, цибуля і яйця. І плюс спеції, і плюс укропчик, і петрушечка. Це сама лучша і добріша каша пшоняна в нашій Україні.
Із води.
А зараз ви побачите, як відбувалося урочисте відкриття оновленого пам'ятника Богданові Хмельницькому. Оновлене погруддя виготовлене з бронзи на кошти спонсорів. Пам'ятник створювала група скульпторів під керівництвом заслуженого художника України, черкаського скульптора Івана Фізера.
Самою долею дано нам, митцям, звеличувати або примножувати велич і красу нашої землі і нашого народу. Те, що ми зробили, повірте, ми старалися зробити або надати, подати все, на що ми здібні.
Виконувач обов'язків ректора університету Олександр Черевко подякував усім меценатам за допомогу в оновленні монумента.
Василю Івановичу Дмитренку. Тож щиро дякую вам за те, що ви у сьогоднішній такий важкий фінансово скрутний час знайшли можливість вкласти кошти у посилення нашого національного духу.
Також з вітальним словом до присутніх звернулися голова обласної ради Валентина Коваленко, голова обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко та заступник міністра освіти і науки України Павло Полянський.
Мені здається, символічно, що Черкащина, тому що якщо хтось десь шукає Україну в собі чи географічно, то Україна завжди тут. Символічно, що ми відкриваємо оновлений пам'ятник видатному діячу України.
Після урочистого відкриття пам'ятника його освятив митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн.
Опісля відбувся флешмоб за участі студентів та викладачів університету і почесних гостей свята. Усі разом вони підняли догори жовто-блакитні серця і заспівали гімн України.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Сьогодні, в День Покрови Пресвятої Богородиці, черкаське козацтво поповнилося ще на 30 осіб. Студентів ЧНУ імені Богдана Хмельницького посвятили в козаки. Дивімося, як це було.
Розпочався захід молитвою священнослужителів. Кожен майбутній козак проходив обов'язковий ритуал посвяти, який здійснював митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн. Козаки-новобранці присягали на вірність українському народу та козацтву. Дівчата склали половину з охочих вступити в козацькі лави.
Козаки – це славетні люди, це люди, в яких таїлася та свобода, та незалежність. І тому, звичайно, що на нас покладена велика відповідальність.
Всім козакам-новобранцям вручили реєстрові грамоти, що засвідчують їхню належність до козацького об'єднання.
Святкування Дня університету продовжилося ввечері посвятою першокурсників гуртожитку номер 1 у студенти.
Нынешний праздник у нас является как бы продолжением университетского праздника. Думаю, само за себя, говорит, свято посвяти першокурсников мешканця гуртожитка. То есть мы со студрадой на 1 сентября, то, что они посвятались, ну, вроде как была такая часть официальная. А сейчас мы хотим празднично устроить такую посвяту, чтобы они действительно так вот, понимаете, почувствовали, что это все-таки праздник. Студента-первокурсника ввести так вот, как сказать, на праздничной ноте вот такую бытовую, так сказать, вот такую вот жизнь.
На свято завітав ректор університету Олександр Черевко, який виступив з вітальними словами, а також Тетяна Запорожець, проректор з виховної роботи та міжнародних зв'язків, та Валентина Артюх, проректор з соціально-економічного розвитку.
І сьогодні ми в університеті проводимо дуже, я б сказав, величний, історичний, яскравий день. Тому що сьогодні свято Покрови Святої Богородиці, з чим я вас всіх вітаю. І саме головне, сьогодні у нас свято День університету, День Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Вечірнє свято – це посвята ваша у студентство, у лоно університету, у те, що ви стаєте жителями цього гуртожитку, що ви тут будете жити, навчатися, творити.
І своїми маленькими силами будувати загальну нашу справу. Я хочу побажати, щоб у всьому цьому завжди вам був в допомозі Бог, щоб були в допомозі ваші вихователі, наставники, ваші вчителі, викладачі. Ну і саме головне, щоб, захоплюючись отаким студентським життям, ви не забували ні батька, ні мати. Треба ходити з подарунками, то ми, щоб був подарунок кожному, спекли вам сьогодні від ректорату оцей гарний каравай, хліб і сіль.
Від імені ректорату студентам вручили коровай.
Тому що в гості, якщо нема з чим іти, завжди купляйте буханку хліба і трошки солі. І це буде найкращий подарунок. Тому даруємо від щирого серця вам цей хліб.
Студрада гуртожитку номер 1 організувала першокурсникам різноманітні конкурси та подарувала музичні виступи.
Сніги вже тануть. Гей, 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 гей.
Сердце остановилось, мое сердце замерло.
Традиційно студенти проголосили клятву першокурсника.
Урочисто клянусь поважати традиції, що склалися в гуртожитку, і примножувати їх. Поважати традиції, що склалися в гуртожитку, і примножувати їх. Клянусь.
За усталеним звичаєм колишній староста гуртожитку передав булаву як символ правління новому голові студради. На завершення свята усіх студентів частували пирогами.
Студенти люблять халяву.